Збройні сили України продовжують відбивати атаки росіян на сході України. За минулу добу вороги шістнадцять разів намагалися штурмувати позиції українських військових. Усі відбиті нашими захисниками. Тривають запеклі бої у Бахмуті на Донеччині. На цих кадрах воїни десятої бригади штурмують позиції окупантів поблизу міста. У результаті атаки Зе Ес У захопили позицію, частину окупантів знищили, а десять взяли у полон. Контрнаступу на Луганщині в росіян не вийшло. Бої точаться уже недалеко від Кремінної. Про це повідомив голова ОВА Сергій Гайдай. Нині на Сватівському та Кремінському напрямках перевага на боці Сил оборони України.
Вже недалеко від Кремінної дійсно йдуть бойові дії, і можу сказати, що військове командування, ну, певної ланки, яке знаходилось в Кремінної, воно зараз переміщено в Рубіжне.
Сергій Гайдай також додав, що росіяни замінували майже усі лісосмуги у регіоні. Люди вирубують дерева в окупованих містах, адже опалювати будинки немає чим. Вибухи на російському аеродромі «Енгельс» прокоментували у повітряних силах Зе Ес У. Уночі там пролунав вибух, зайнялася пожежа площею сто двадцять квадратів. У Міноборони Р Ф заявили, що внаслідок атаки українського безпілотника загинуло троє військових, а сама авіабаза не постраждала. За словами речника українських повітряних сил Юрія Ігната, це наслідки того, що росіяни творять на нашій землі. Також він закликав почекати декілька днів, поки з'являться супутникові знімки з аеродрому, щоб побачити реальні наслідки вибухів. Ракет у Росії є ще на два-три обстріли, заявив очільник української розвідки Кирило Буданов. А саме по сімдесят-сімдесят п'ять ракет на кожен раз. Інтенсивність обстрілів росіян по об'єктах критичної інфраструктури знизилася. На думку Буданова, проміжок часу обумовлений виключно однією проблемою – швидкоплинне скорочення ракетного арсеналу Р Ф. Їхня промисловість не здатна покрити ту кількість, яку вони витрачають. Попри всі намагання, це нереально. Тим часом ні Іран, ні Китай не передали Росії жодної ракети. Про це також поінформував Кирило Буданов. Наразі усі працюють над тим, щоб цього не сталося. Крім дронів «Шахід сто тридцять шість» та «Шахід сто тридцять один», Іран передав росіянам великий безпілотник «Мохаджер шість». Нині вони намагаються придбати в Ірану боєприпаси і хочуть, щоб іранці продали їм балістичні ракети. Утім, наразі цього не сталося.